Але питання, чи я так люблю тебе? Я думаю, що кожен із нас може реально сказати, що тільки один Бог знає, що в моєму серцю. Даже на цьому зібранню, в дорозі, кругом. Один Бог знає напрямок мого серця, мої думки, кожного із нас, співаючих, сидячих, проповідуючих, що є внутрі реально заложено. Тому що однажды Бог нас стрітив, поміняв наше мишлення, дав нам правильний путь чи ні? А далі діло за нами. І тому я би хотів прочитати Слово Боже. Я думаю, що у нас усіх є подяки, ні? Що ми живі, здорові, і за те, що Бог знає, що в моєму серцю. Дякуємо Богу за то чи ні? І коли щось є не так, є можливість справити. Для тих, хто ще не прийняв Христа, є Голгофа, розп'яття, є жертва Ісуса Христа, де людина може отримати повну свободу в Ісусі Христі. Для тих, хто прийняв Христа як лічного Спасителя, є путіводитель Слово Боже, щоб жити свято, ходити перед Ним, і щоб життя моє показувало, що я люблю Його, і Він є моя дорога і життя. І тому колись апостол Юда говорить такі слова: «Горе им, потому что идут путем Каиновым, предаются обольщению мзды, как Валаам, и в упорстве погибают, как Корей». Можливо, не є часу много розказати про тих людей, але написано вже горе їм, що йдуть путем Каїна. Неужели у Каїна такий поганий путь був? Хто читає Біблію, написано в історії, коли Адам познав жінку свою після рая, і написано, родився Каїн. І що сказала Єва? Приобрела я чоловіка від Господа. Представляєте? Від Бога получила дитя то маленькое, якое родилося. І далі написано, і родила другого сина, назвала його Авель. І далі було життя в тих хлопців, чи ні? Написано, що Каїн був земледілець, а Авель худобу пас, вівці. І настав такий момент, коли в їхньому серці зародилося принести подяку Богу за те, що Бог дав їм життя, худобу, газдівство, все. І хто читає Біблію, написано, принесли кожний щось.
І конечний ітог. Бог дивиться на землю, на тих двох людей, і одного жертву прийняв, а другого не прийняв. І тут сталася трагедія у серці чоловіка, який прийшов теж перед Бога. І Бог, дивлячись на його серце, що щось там непорядок, хоче йому помочи і каже: Каїн, чому твоє серце, твоє лице поникло? Що сталося з тобою? Чому ти недовольний своїм життям і жертвоприношенням, що я його не прийняв? Каже, гріх у порога серця твого, але ти що, дозволь йому діяти? Господствуй над ним. К сожалению, ітог заключається в тому, що він не зміг господствувати. Тому, що коли вони були в полю, забив брата свого. І Бог далі говорить до того чоловіка, каже, а де твій брат? І він не ганьбиться Богу казати, що я не сторож брата твого, мого. Каже, я його не вартував, я не знав, де він є. Але Бог говорить, я говорю своїми словами, я тебе предупреждав, що там є непорядок у твоєму серцю, і тому поникло твоє лице, і кров брата вопієть до мене, бо тому що ти її пролив. Такий путь був. І в посланнях написано і так же, чому Каїн від лукавого? Тому що діла його були неправильні перед Богом. Там у началі не написано, говориться просто жертвоприношенні. Діла його були неправильні. І Бог хотів, щоб він ісправив ті твоє своє життя. Чому? Тому що Єва казала, від Бога той чоловік. Я думаю, всі наші діти, які родяться, Бог нам дає чи ні? Але коли вони виростуть, вони вибирають дорогу. І як добре, якщо вони вибрали дорогу, іти по тій дорозі, де Христос сказав. І далі говориться за Валаама. Написано, що і його чогось путь був неправильний. І хто читає історію коротко, так мало напомнимо, помните, що коли прийшли до нього люди, треба було проклинати народ ізраїльський. І Бог йому каже, що й не йди туди. Недобре ти буде, буде з тобою, як ти підеш там. Я говорю своїми словами. Але коли прийшли знатніші, то він каже, побудьте ще, ще помолимося тут. Я почекав, що Бог повість. А Бог каже, йди. Раз в тебе є такий напрямок, але кід ви замітили, там написано такі слова. Іди, але говори то, що я тобі буду говорити. І як ви думаєте, не хочу довше розтягати, ці говорив усе Валаам то, що Бог йому казав?
Говорив частично, но до кінця не говорив. Коли привів благословення, що Бог говорив, як він видить Ізраїля, все, то було все прекрасно є. Але коли прийшов тот же Валаак і каже, знаєш, я хотів тебе обдарити, але ти не заслужив того. І то, що було внутрі, в його серці, його путь, напрямок був не для благословення, а напрямок був для того, щоб отримати якусь нагороду і вернутися з нагороду. І він не міг у тому устояти, не міг побідити самого себе. І він дав напрямок для того царя, як треба звести народ ізраїльський з пуття того, щоб вони не мали общення з живим Богом, щоб гріх проникнув в стан Ізраїля, щоб вже не було, як колись він стояв на горі і каже, вижу, іде народ, який, як лев, каже, нема в нього ніякого нечестя, він святий, тому що там, де воїнство Боже. Але диявол хотів, щоб вони поспілкувалися з кимось другим. І написано, народ почав приносити і поклонятися Ваал-Феору, і Бог відступив, і прийшло пораження в народ Господній. Написано, путь Валаама неправ був, хоч його ангел останавлював, але коли вже ослиця говорила все, каже, іди, але говори то, що я тобі буду говорити, но він не устояв. Дорогі друзі, я вмісті з вами, ми на правильній дорозі чи ні? Чому? Тому що написано так, Христос сказав, я путь, истина и жизнь, і ніхто не приходить к Отцу, разве только через мене. Ми з вами встрітилися з Христом, ми пізнали Його, ми пішли тою дорогою, але на тій дорозі, як сьогодні було сказано, є різні обставини. А в тих обставинах я вибираю, ви вибираєте, куди нам іти і що робити. І тому деколи в нашій житті ми терпимо, ми переживаємо, є трудності, проблеми, і нам кажеться, чому так? Є таке написано, що ми сіємо, то деколи жнемо. Але я дякую Богу, що Бог нас не лишає. У тих моментах написано, якщо би хто і согрішив, то ми маємо ходатая перед Отцем Небесним кого? Ісуса Христа, той, який пройшов путь. А ви знаєте, який він путь пройшов? Хто читає Слово Боже, де ми много раз говоримо, путь долороса, путь униження, путь страдання. Тот, який невинний був, який, як написано, как агнец веден был на заклання, нема в ньому ніякого преступлення, але він ішов, совершав діло спасіння моє, твоє, мільйони тисячі тих, які послідували за ним, тому що він видів то войско своє, яке за ним буде йти по його дорозі. Його дорога не іскрутила вправо і вліво, як у Адама колись, який не видержав того, що Бог йому казав, що каже, не роби так, зробив преступлення. Диявол підходив до Христа, як до чоловіка, як написано, бо він був син чоловічий і син Божий, коли йому казав, зроби з каміння хліб. А Христос сказав, написано, не одним хлібом буде жити чоловік, правда? Коли його царем хотіли покласти, коли були різні моменти, коли диявол підступав до нього, і він, як син чоловічий, міг іспользуватися тим, но він знав, якщо він піде на поступок диявола, світ погибне, і ми з вами погибнемо, але він устояв твердо, слава Богу, тому що він мав общення з живим Отцем. Коли всі йшли, може, спати, а він йшов на гору, йому треба було общення з живим Богом. Як часто я і ви тіряємо то общення, і деколи нам кажеться, що наш путь прямий, але Слово Боже каже, в очах моїх може путь бути пряма, але конець їхній може бути погибель. І тому як добре йти з Христом, жити з Ним, общатися, йти Його дорогою, можливо, страдання, може, трудності, переживання, тому, як Він сказав, гнали мене, будуть гнати і вас. І в той момент, коли він йшов, помните, коли його вели там уже на розп'яття, жінки йшли і плакали, а він дивився на них і каже, не плачте за мене, я совершаю путь. Плачте за себе і за дітей ваших, бо наступлять времена тяжкі. А сьогодні які времена? Сьогодні нас окружає все то, і деколи наше фізичне життя нам хочеться жити. А що робити було тим апостолам, які робити востаннє було перед Римською імперією, щоб стояти твердо і свої якісь закони устанавлювати. Але вони були послушні Богу, і коли їх били за ім'я Христа, написано, вони радувалися, що удостоїлися страдати за Христа. Дорогі християни, наш путь на землі, можливо, не украшен цвітами, але він є з Господом Ісусом Христом. І якщо ми почали путь з Ним іти, то в вічності ми будемо з Ним. Тому Він ж сказав, де я, там і слуга мій буде. Я думаю, стоїть іти дорогою Ісуса Христа, можливо, уніженням, скорбями, трудностями, але конечний ітог Де є Христос? Ви помните, коли били Стефана, коли побивали його, а він каже, а я вижу отверстое небо і Сина Человеческого Божого, стоящого одесную Отца. Христос зустрічав своїх страдальців, слава Йому! І я думаю, церкву свою Христос буде зустрічати, яка начала путь з Ним і до кінця буде йти. Хай Бог нас збереже. І ті слова, які Він вкладає в наше серце, щоб сказати так, як колись Валааму, іди, а говори то, що я тобі сказав. Слово Боже указує, як нам говорити, як жити. Чому? Тому що Христос знає моє серце і ваше. Хай Бог благословить усіх нас. Амінь. Хай поможе нам іти Його дорогою, хай Його благодать Духа Святого утішить наші серця, тому що ніхто не може утішити, близькі, рідні можуть забути за нас, але Бог не забуває, тому що Він є тот, який з нами до кінця. Подякуємо Богу, попросимо Божого благословіння на кожного із нас і на тих, хто не зміг прийти, і на тих, хто ще в цьому світі погибає, наші близькі, рідні, діти, за тих, хто зав'язаний в наркоманію і п'янстві, де му хотів би вийти, а не може. Але є Бог, який освобождає через кров свою жертву там на Голгофі. Схиляємося перед Ним, йому слава повіки. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Місні з народом Твоїм, я дякую Тобі за цей прекрасний день, за те, що Ти продлив наше життя, для того, щоб слухати Слово Твоє святе, складати його в серце, іти Твою дорогою, яку Ти предназначив для нас. Є різні трудності в житті нашій, переживання, але коли Ти є з нами, Господь, тоді наше серце наповнено радостю. Господи, в різних обставинах трудності Ти даєш просвіт, тому що Ти наш Бог. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за кожного, хто присутній на цьому місці, за слово, яке було проповідано, за пісні, які ми проспівали, за те, що Ти знаєш мислі, движення наші і знаєш розположення серця мого і кожного, Господи. Ми нуждаємося в Твоїй помощі, бо без Тебе ми не можемо пройти. А Ти сказав, се я з вами до скончання века. Амінь. Алілуя, слава Тобі за Твої обетування. Тільки мені і народу Твоєму поможи не зайти з Твоєї дороги вузької, а йти нею, Господи, до кінця. Тому що сьогодні диявол предлагає широку дорогу. Так много заботи сьогодні про наше тіло, про наші обставини. І ми деколи забуваємо о вічності, де Ти сказав, щоб ми о горнім помишляли, а не о земному. Поможи нам у цьому, Дух Святий. Укріпи наші серця, і там, де опускаються наші руки, поможи, Господи, і укріпи благодаттю Духа Святого. Ми просимо Тебе за тих, хто не зміг прийти на це зібрання.
Хто на одрах болезні, хто в старості дома, Господи, подай помочь. Утіш Духом Святим і силою своєю, і наші серця укріпи. А хто ще не пізнав Тебе як лічного Спасителя, поможи прийняти Тебе. І ми просимо Тебе за наших близьких, рідних, знайомих, наш город, село, нашу країну і многі, які ще не пізнали Тебе, за п'яниці, наркоманів, які не можуть освободитися, але Ти той, який даєш повну свободу, Ісус. У ранах Твоїх ісцілення, і кров Твоя умиває від усякого гріха, приходящого до Тебе. Поможи всім прийти до Тебе, і Ти всіх простиш, бо Ти Бог люблячий і милуючий. Слава Тобі! Также просимо Тебе за наш край, країну нашу. Ти чув уже й молитву, і наші лічні переживання. Господи, останови то кровопроліття, помилуй нас, прости, де ми щось не так поступили, Господи. Благослови також народ свій Ізраїль. Ти видиш, і проти них ополчилися, але Ти сказав, що ми живемо в останнє время. І поможи нам зрозуміти і підняти свої голови, що ти скоро прийдеш за народом своїм, що нам бути ожидаючим пришествия Твоєго і восхищення церкви. Благослови кожну душу, в дорогах повсюду храни нас, а Тобі хай буде слава наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.